Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, я каюсь в своїх гріхах, що заподіяла Тобі, і вірю, що Ти помер на хресті за нас. Я вірю, що Ти воскрес від смерті, щоб спасти нас, та прошу Тебе, обмий мою душу від усякого гріха і увійди в моє серце від цієї хвилини і далі. Я бажаю, щоб Ти був моїм Спасителем. Я хочу слухатися Тебе і робити все правильно, що Ти бажаєш мені. Дякую Тобі за все, Господи, Спасителю наш. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй мене з родиною. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.